Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати домашні лаваші. Готуються вони дуже просто, швидко, з доступних інгредієнтів, а виходять ну дуже смачними. Спочатку в миску я просію борошно, додаю сіль і добре все перемішую. Вливаю окроп, олію і перемішую тісто спочатку лопаткою, так як воно буде дуже гаряче, тому ви теж будьте обережними і спочатку краще перемішуйте лопаткою, щоб не обпекти руки. А вже коли тісто трішки охолонуло, вимішую його руками приблизно дві хвилинки. Тісто виходить дуже м'якеньким, з ним комфортно працювати. І краще не додавайте більше борошна, ніж вказано в рецепті, щоб не забити тісто. Готове тісто я накриваю рушничком і залишаю приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб воно трішки відпочило. Після чого ділю його на дванадцять частинок, ну, ви вже орієнтуєтеся самі, наскільки ділити, якого розміру ви хочете лаваші. Я орієнтуюся під розмір своєї сковорідки, в мене вона двадцять вісім сантиметрів діаметром, тому в мене вийшло дванадцять лавашів. Кожну частинку тіста я округляю, викладаю на робочу поверхню і накриваю рушничком, щоб вони не завітрювалися, поки буду розкатувати один лаваш. Розкатуємо дуже-дуже тонко, присипаючи борошном робочу поверхню і тісто. І коли розкатали тісто, обсмажуємо їх на розігрітій сковорідці на середньому вогні приблизно з кожної сторони по дві-три хвилинки. Орієнтуйтеся, дивіться, самі перегортайте, як тільки вони трішки підрумянилися, одразу перевертайте. Готовий лавашик викладаємо на тарілку, змащуємо вершковим маслом кожний лавашик і накриваємо кришкою та залишаємо приблизно на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб вони настоялися і стали м'якенькими. Якщо ви цього не зробите, лаваші будуть хрусткими і будуть ламатися. І ось все, в мене вже пройшло п'ятнадцять хвилин, мої лавашики настоялися, подивіться тільки, які вони м'ягенькі. Їх можна начиняти будь-якою начинкою, можна з них робити взагалі шаурму або їсти просто так. Це дуже смачно, обов'язково спробуйте їх приготувати і не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки.